Іван Сірко, хто ж він такий? Агент Кремля, який абсолютно спокійно змінював свої політичні погляди, чи релігійний фанатик? Про що говорити, якщо точно невідомо навіть те, коли він народився? Нас супроводжуватиме багато пліток, цікавих фактів та іншого. Людина-легенда, також людина-суперечка. Все це Іван Сірко. А почнемо ми, як завжди, з самого початку, тобто народження. Про життя і діяльність Івана Сірка відомо мало. Вважається, що народився він між тисяча шістсот п'ятим і тисяча шістсот десятим роками. А от і перший цікавий факт – маємо на увазі відсутність точної інформації про точну дату його народження. Вважалося, що він був родом із Поділля, село Мурафа. Однак більш прийнятною видається сучасна версія про його народження на Вінниччині, де також було і є село Мурафа. Дослідники також схильні вважати, що Іван Сірко народився у дрібній православній шляхетській, а не козацькій сім'ї. В лавах Богдана Хмельницького Іван Сірко став полковником. Його діяльність характеризувалася особливим дотриманням січових традицій та постійної орієнтації саме на неї. У боротьбі проти поляків він заслужив значний авторитет. Після тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Сірка немає в числі активних учасників подій війни проти Польщі. Однак згодом він отримує Вінницький полк і керує ним до приходу на гетьманство Юрія Хмельницького, з яким через політичні непорозуміння не знаходить спільної мови і вирушає на Січ, а невдовзі стає кошовим отаманом. На цій посаді перебуває в період з тисяча шістсот шістдесятого до тисяча шістсот вісімдесятого року, що є доказом його надзвичайних управлінських здібностей та популярності на Запоріжжі. У зв'язку із неприйняттям Іваном Сірком пропольської політики Виговського він завдає дошкульних ударів по Криму, який був союзником гетьмана. Однак після приходу до влади Юрія Хмельницького Сірко із ним вступає в конфлікт. Із Богуном та Дорошенком він відмовляється підписувати Переяславські статті тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Іван Сірко за період отаманування на Січі провів шістдесят п'ять успішних походів проти Османської імперії, насамперед проти Кримського ханства. Таким чином він ослаблював боротьбу спершу Виговського, а потім і Дорошенка та Юрія Хмельницького з Московським царством. Хоча Сірко й займав антимосковську позицію, однак такими своїми діями не сприяв налагодженню союзу України та Туреччини. Після того, як до влади на правобережжі приходить Павло Тетеря, Сірко активно протистоїть і йому, дотримується політичного курсу Запорозької Січі та обстоює інтереси війська Кошового Низового. Він неодноразово спустошує північне Причорномор'я і навіть весь Крим. У протистоянні з Іваном Самойловичем зазнає поразки і відбуває один рік заслання в Московському царстві. Повертається на Січ і вже після цього нарешті все частіше шукає союзників у Польщі та Туреччині.
І тут виникає ще два цікавих питання. Справа в тому, що багато хто вважає, що Сірко не програв жодної битви. Однак, чи це правда? Цитата. «Отаман за життя прославився як успішний полководець. На жорстокі набіги татар і турків він відповідав не менш жорстокими рейдами на кочовища ординців і Крим. Баталії у нього вважалися за іграшку, і жодної з них він не програв». Читаємо в історії русів, яку написав невідомий автор через століття після смерті Сірка. І хоч цей твір варто сприймати радше як публіцистичний, а не науковий, згадку про непереможність підхопили історики. Та, схоже, удача не завжди була на боці отамана. Про поразку його загону від татар в тисяча шістсот шістдесятому році йдеться у щоденнику смоленського підкоморія Яна Антонія Храповицького. Коли й де відбулася ця битва, невідомо. Вказано лише, що Сірка вислав туди гетьман Юрій Хмельницький. Шляхтич Ян Дробиш-Тушинський у своєму щоденнику повідомляє про перемогу війська полковника Речі Посполитої Себастьяна Маховського над запорожцями Сірка, донськими козаками та калмиками. Тут вже відомі конкретні дата та місце – на Великдень, себто тринадцятого квітня тисяча шістсот шістдесят четвертого року під Сарадзиним лісом за Чечельником. Веспасіан Коховський у праці «Історія панування Яна Казимира» згадує прикре для сіркових козаків закінчення облоги містечка Городище на Черкащині в серпні того ж тисяча шістсот шістдесят четвертого року. До обложених, якими знову командував Маховський, прийшла допомога. Багато козаків загинуло, потрапило в полон, вони втратили корогви. Самого отамана ледь не схопили під час втечі, але маємо зазначити, що це ніяк не заперечує його таланту керівника. Друге питання, яке варто розглянути, а чи був Сірко виключно антимосковським? Протягом життя Сірко не раз міняв свої політичні переконання. Він то воював на боці російської армії, то укладав тимчасовий союз з татарами, то підлаштовувався під поляків. Політичним кредо отамана була народна мудрість – нужда закон міняє. Як відзначають історики, він часто діяв відповідно до улюбленої приказки. За часів руїни, коли Московське царство, Річ Посполита, Османська імперія та часом Швеція боролися за українські землі, політична ситуація була хиткою. Зокрема, тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року Сірка вважали переконаним прихильником Москви і противником польської корони. Спливло буквально кілька місяців, і сімнадцятого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року полковник Сірко рішуче відмовився поставити підпис під переяславськими статтями, які суттєво звужували автономію козацької України в складі Московії. Іншими словами, його важко назвати як і агентом Кремля, так і відверто антимосковським. Тобто ми бачимо, що переконання були достатньо хиткими. Звісно, ми торкнемось і інших цікавих фактів та міфів, пов'язаних з його життям.
Наприклад, такий міт, як «Герой Дюнкерку». У тисяча дев'ятсот двадцять другому році публіцист Ілько Борщак опублікував у газеті «Українська трибуна», що видавали у Варшаві, статтю «Козаки Хмельницького під Дюнкерхеном». Там він стверджував, приблизно тисяча шістсот сорок п'ятого року, коли в Європі вирувала тридцятилітня війна, король Франції найняв на службу дві з половиною тисячі українських козаків. Командували ними Богдан Хмельницький та Іван Сірко. Саме наші вояки відбили в іспанців фортецю Дюнкерк. Цю звістку неодноразово як факт переповідали фахові історики, як от Наталя Полонська-Василенко чи Іван Крип'якевич. Хоч уже сам заголовок статті мав би насторожити, назва фортеці подана неправильно. Облог Дюнкерка було дві – тисяча шістсот сорок шостого, а не тисяча шістсот сорок п'ятого, і тисяча шістсот п'ятдесят восьмого. Саме тисяча шістсот сорок п'ятого року Іван Сірко ніяк не міг допомагати французам, бо бився з татарами під Азовом. Франція під час тридцятилітньої війни справді хотіла взяти на допомогу козаків. У тисяча шістсот тридцять сьомому році її посли просили дозволу в Сенату Речі Посполитої відпустити три тисячі вояків для боротьби з Габсбурзькою Австрією. Але Варшава саме зближалася з Віднем. Король Владислав четвертий узяв шлюб із Цецилією Ренатою, донькою цісаря Фердинанда другого, тому питання відпало само собою. У тисяча шістсот сорок четвертому Цецилія померла. Французи поновили спробу вербунку, але тепер Владислав четвертий планував війну з Туреччиною, одну з передових ролей у ній відводили козакам. Він справді відправив Богдана Хмельницького до Парижа, але фактично це була ввічлива відмова. Найманці з Речі Посполитої воювали під Дюнкерком. Ними командував польський полковник Зигмунд Пшиємський. Теоретично, серед них могли бути і вихідці з України. Чи належали вони до козаків – це вже інше питання. Прояснити його могли би списки найманців, компути. Поки що історики таких не віднайшли. В останній період свого життя Сірко провів ще чимало походів. Він прагнув зберегти права і вольності запорожців, мав активні дипломатичні зносини з Гетьманщиною, Річчю Посполитою, Московською державою, Кримським ханством. Завжди відзначався беззастережною хоробрістю та військовим талантом, що породило безліч легенд довкола його постаті. Ще за життя Сірка про нього було складено чимало пісень, легенд і переказів, у яких він постав героєм, степовим лицарем, втіленням найкращих чеснот запорозького козака. Водночас не варто забувати того, що діяльність Івана Сірка часто заважала реалізації державницьких прагнень гетьманів.
Зокрема, кілька разів у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому, шістдесят сьомому, сімдесятих роках Іван Сірко своїми діями нищив спроби українських гетьманів створити незалежну від Московії та Речі Посполитої козацьку державу. Недарма український історик Дмитро Дорошенко звинувачував Сірка в політичній безпринципності, нахилі до демагогії і навіть відсутності якоїсь логіки в його діях. Незважаючи на це, починаючи з часу виходу науково-популярної книжки «Як козаки воювали» у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, почав формуватися найбільш поширений нині ідеальний образ Івана Сірка. Саме це видання засвідчило, що славнозвісний козацький вождь був глибоко релігійною людиною, безсрібником, аскетом, майже зовсім не вживав спиртного, відзначався силою, воїнськими доблестями і високими моральними якостями. Прийшов час поговорити про смерть Сірка, навіть в цьому питанні є достатньо цікавої інформації. Помер отаман першого серпня, за іншими даними десятого, тисяча шістсот вісімдесятого року на своїй пасіці в хуторі Грушівка, тепер село Іллінка Томаківського району Дніпропетровщини. Його тіло запорожці переправили на Чортомлицьку Січ, тепер село Капулівка на Нікопольщині, викопали могилу і поховали з почестями. Після руйнування Січі тисяча сімсот сімдесят п'ятого року російськими військами останки Сірка перепоховали на новому місці, але теж під Капулівкою. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, коли берег, де була могила, підмили води Каховського водосховища, прах Сірка знову перенесли на вище місце. При цьому череп відправили в Москву, аби антропологи відтворили його портрет. У труну поклали інший, катакомбної людини. Після цього череп Сірка майже чверть століття залишався в Росії, а після повернення в Україну ще кілька років пролежав у сейфі місцевих чиновників. І лише в серпні двохтисячного року голову козака приєднали до тіла. Це відбулось через триста двадцять років після його смерті. Меморіальний комплекс «Могила кошового отамана Івана Сірка» на Нікопольщині наразі є пам'яткою національного значення. У висновку ми скажемо, що так, Іван Сірко був доволі неоднозначною, суперечливою особистістю, але ніхто не заперечує його внесок та загальну важливість в історії України. Переможемо!